Але краще волівати літом чи зимою? Так, понятне діло, що літом. Зима то є зима. не Я збросив. Мирне небо над землею нашою. Що може мотивувати нас? Вільна Україна. Весь мотив. Тут багато. Хто прийшов сам сюди. У нас багато хлопців є, які приїхали за кордон у перші дні. Покинули роботу. Ті бізнес, ті ще щось. І самі поприбігали. Та мотив який. Тарший був отуди ближче, ближче до цієї посадки. Будь ну, посадки до нас. Тут вже. Скільки було вис? Та ж, Так, п'ять десь було. Сам більше ще хочеться. Додому. Та перше, напевно, це до дітей би побіг. А друге, напевно, якусь гарачу ванну хорошу. Віддихнув би трохи. Від цього всього навіть да, десь так. Маленькими будемо чи але. А ні, а мене тільки. Ну, побратими це коли ти з ними живеш, довгий період воюєш. Саму ідею це є побратиме, коли ти впевнений в ньому, що він не покине тебе в руки. Я сейчас маю випити з козаками своїми на Красній площі якогось хорошого віскаря. Бутылочку розіп'ю, покатаємося там по площаді. Перемогу цю зап'ємо і все. І поїдемо на рідну неньку Україну.